Її ексклюзивні колекції вражають оригінальністю та креативністю. А той, хто одягає речі від ужгородського дизайнера Лори Арт, не боїться новизни та прагне виділятись із натовпу. Упродовж десяти років своєї творчості Лора створила понад тисячу різних авторських моделей. Майстриня зізнається, працює безперервно. А ще у кожну свою роботу кладає не лише великий труд, а й душу та любов. Я завжди в роботі завжди. У мене тут такі ткані, куски, брошки, браслети. Ну Это все время непрерывный процесс. И мало я шью, и себе шью. И моя одежда как бы она для всех. Есть у меня даже знакомые мои такие очень постарше женщины, уже бабушки. Они ходят в шароварах и чувствуют себя прекрасно. Одежда, как бы, для свободных духом. Это человек свободный духом в любом возрасте. Душа всегда молодая. Ну, люди себе класно чувствуют в моей одежде, тому що я вкладываю в нього душу. Ще в дитинстві Лора обожнювала малювати і мріяла стати дизайнером. У ранньому віці дівчинка наважилась на перший крок і взялася опановувати майбутню професію. Різнокольоровий яскравий рюкзак був першою її авторською роботою. Пам'ятаєте, були ось ці модні рюкзаки, такі з однією такою штучкою? Вони тільки только в моду. У нас буквально порчата в місті носили, але я вже знала, що. Это будет самое то. Я, кстати, всегда, вот мы с мамой, когда гуляли по городу и смотрели по витринам магазинам, вот я всегда чувствовала, что будет новое, что появится. Что будет модно. Цвета, колористика, фактуры. Мені навіть не треба відкривати журнал. Зі стилями дизайнер постійно експериментує. Всі речі створені нею, виключно витвір творчої фантазії. Ескізи усіх цих моделей розроблені на власних відчуттях, переконує майстриня. Головне, аби одяг від лоре арт був практичний. Тож у колекції є і такі речі, що пасуватимуть панянкам, які полюбляють і спортивний стиль, каже дизайнер. Я навіть не знаю, тому що в моєму стилі намішано. Ну, я так всегда и пишу на фотках, что это стиль от Лора арт потому что его никак не назовешь. У меня тут смешан и фольк, и э, этно, и бохо, и, ну, очень много стилей намешано. То есть, ну, я всегда экспериментирую, могу сделать даже частично спортивный образ, и он будет с юбкой, с фатином, и, ну, ни на чем не останавливаюсь и всегда что-то новое пробую, ну. как-то конкретно характеризувати я не знаю, але мой стиль його завжди видно. Тобто, якщо прийшов человек на якийсь фестиваль, то когда буде мой показ, точно не ошибляться, тому що це завжди визнаваємо. Я ні на кого не похожа. Крім спідниць, блузок, суконь, шароварів, сумок та поясів, які декоруються та обшиваються бісером і камінням, дизайнер шиє і різноманітні брошки з тканини, а також власноруч виготовляє яскраві прикраси та аксесуари до своїх же колекцій. Ужгородкам пропонує одягнути не тільки окремі елементи одягу, але й повноцінні костюми, що виглядають ось так. Повноцінний костюм від Лореар, тобто завжди дуже багато деталей, внизу юбки, шервари, всякі які сверху блузки, платья, якісь жилетики, багато аксесуарів. Тут ще ще мало діла. Брошечки, сумочки, пояса. Якщо була б голова, ще були і платки. Упродовж своєї творчості Лора Арт часто бере участь у різних фешн-проектах, що проходять в обласному центрі. Нині дизайнерка працює над новою колекцією, яку планує повести на міжнародний показ, що відбудеться уже цієї осені в Угорщині.